Мар'яна, бажаємо багато-багато щастя. Іди по життю гордо, сміливо. Ми точно знаємо, що з будь-якою проблемою завжди ти зможеш впоратися вміло. У твій день народження ми тобі бажаємо, щоб у тебе все в житті виходило, щоб ти любила і була коханою, і щастя життя приносило. У всьому успіхів щиро бажаємо. Нехай всі твої мрії збуваються, нехай щастя тобі посміхається, будь веселою, ласкавою, красивою, впевненою в собі будь і щасливою. Нехай казкою буде життя твоє, нехай добрий ангел береже тебе. Нехай в твоїх очах завжди блищить вогник радості, нехай кожна мить твого життя буде наповнена любов'ю, удачею і відмінним настроєм. Бажаю тобі залишатися такою розкішною красунею і з кожним днем тільки розквітати, немов прекрасна троянда. Моя люба, я не буду бажати, щоб все і завжди в твоєму житті було солодко і ванільно, інакше цей нудотний смак швидко тобі набридне. Нехай буде все. Нехай будуть і гострі відчуття, і солодкі миті, і кислинка емоцій, і солодкий смак зухвалості, і гірчинка правди. Мар'янко, залишайся ж завжди сама собою. Будь щаслива при будь-якій погоді і в будь-якій точці на карті. Я бажаю тобі любові і наснаги. З днем народження тебе, наша люба.